На Черкащині оперативники викрили підпільне казино. Незважаючи на всі заходи конспірації, уникнути візиту правоохоронців господарям так і не вдалося. Міліціонери зненацька відчинили двері закладу.
Що це за заклад?
Слегка, да, может быть.
Як часто ви відвідуєте?
Судьба, первый раз пришел, <laughs> судьба, честно говорю.
Азартні ігри проводилися за допомогою комп'ютерів та гральних автоматів. Усю техніку правоохоронці вилучили.
Було задокументовано незаконну діяльність підпільного грального закладу, в якому проводилися азартні ігри за допомогою комп'ютерної техніки та гральних автоматів. В ході проведення обшуку в приміщенні грального закладу було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку в кількості двадцять одна одиниця та гральні автомати в кількості сімнадцять штук. Грошові кошти, що отримані від незаконної діяльності, на загальну суму сімсот п'ятдесят гривень.
За заняття гральним бізнесом на господарів очікує не лише відповідальність, а ще й чималий штраф.